Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новеньке відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про чергову порцію ароматів, з якими я познайомилась, протестувала, привезла їх з собою з України сюди у вигляді відливантів і пробників. З цими ароматами мене познайомила Тетяна. І е, я їх тестувала гарненько і зараз готова поділитися, як я вже сказала, своїми враженнями з вами. Тут буде вісім ароматів. І давайте одразу почнемо. Розпочнемо. Отже, перший аромат, з яким я познайомилась, від бренду Richard, наскільки я зрозуміла, і називається він Dirty Mango. Звичайно, хотілося відчути яскравий соковитий плід манго. Я просто обожнюю манго. Це один з моїх найулюбленіших взагалі фруктів. Насправді, <clears throat> в мене тут такі короткі записульки, <laughs> щоб нічого не забути, що я хотіла сказати на рахунок аромату. А, значить, це солодке дійсно манго а, з такими активними е, волохатими персиками, так, от тими шершавими такими персиками. Я сто разів вже казала, що <clears throat> персики я не дуже люблю в парфумерії, але такі шероховаті персики мені більш-менш подобаються. Знаєте, цей аромат, він ніби і приємний, але от в ньому є якась відштовхуюча нота. Я не знаю, що це, того що піраміда тут е, дуже велика, тут присутня тубероза, тут присутній іланг-іланг, тобто це дві ноти, яких просто я не переварюю фактично. Якщо з іланг-ілангом ще якось можна миритися, то тубероза це взагалі ні. Але я не відчуваю тут цих компонентів, розумієте? Тобто, вже коли я заглянула в піраміду, я намагалась зрозуміти, що тут відштовхує мене, а я так і не зрозуміла, що це. Тобто є якась така здешевляюча, я б сказала, якась дешева нота. А ви знаєте, до речі, багато хто на фрагрантиці пише про те, що це там звичайний якийсь шампунь, що це там якийсь гель для душу. Тобто е, говорять про те, що аромат а, звучить досить бюджетно, ну, якщо не дешево сказати. Ну, я би так не сказала, чесно. Це просто приємний солодко-фруктовий аромат. Все. Щось більшого сказати, що якийсь вау там ефект, якесь дійсно там е, вражаюче манго. Такого я сказати не можу, але аромат дійсно приємний. А наступний парфум, з яким я познайомилася, я, до речі, дуже хотіла познайомитись хоч з чимось від цього бренда. Бренд називається Novellista і аромат Oud Venture. Я так розумію, що ця Novellista – це якийсь новий італійський бренд, який представлений на сайті Notino. Він частенько попадався мені на очі.
Я завжди думала, що ж воно таке, як же ж воно там пахне. І ось цей аромат Уд Вентури мені сподобався. Так, це аромат про уд, це приємний, теплий, шафраново-удовий аромат. А, так, він з кардамоном і з якимись іншими спеціями, я не знаю, ну от відчувається тут кардамон насправді. Він такий, знаєте, сухий, він трішечки землистий, з натяком на плісняву, або скоріше на ось ці пліснявілі пачулі, про які я часто, до речі, говорю. Але ви знаєте, в базі цей аромат, <clears throat> я би назвала його шалімар на мінімалках. Тобто, а враження, що це саме суха шкіра а, в сторону шалімара. Сам по собі аромат тихий. А я, мені важко судити про його шлейф, мені здається, шлейфа тут взагалі немає, він досить тихий, такий е, притулився до шкіри і сидить собі тихенько. От. Але насправді сподобався, того, що він такий е, ну, десь медитативний, як я вже його порівняла з Шалімаром, от туди, в той, в той напрямок аромату. Да? Наступний аромат супер веселий, супер гарний, дзвінкий. Це аромат від Atelier Cologne Pomelo Paradis. Це дуже гарні, дуже яскраві, соковиті, помаранчеві цитруси. А, да, грейпфрут, звичайно, але він тут такий хімозненький. От присутня тут така хімозна якась нота, але це не робить аромат некрасивим або дешевим. <clears throat> Наоборот, навпаки, приємний. От мені дуже він сподобався, він дуже гарний, дуже шлейфовий. Так, він не надто стійкий, тому що, як всі цитрусові, напевно, аромати, є така от погрішність, так, у цитрусових парфумів, вони не надто стійкі, але дуже гарно шлейфять. А, <clears throat> в цьому ароматі я не відчуваю мускуса, я пішла в піраміду, і тут дійсно нема мускуса, на чому це все сидить? Е, на що посадили ці всі цитруси? Так це така солодка, щільна амбра. Гарний. От мені сподобався. На літо просто, знаєте, такий вибух з яскравих, соковитих, гарних, я вже сказала, помаранчевих цитрусів. Сподобався. Далі, аромат, з яким я вже була знайома, колись на сліпих тестах, здається, я з ним познайомилась, це Vertus Narcos'is. Ось так. Знаєте, тут яскравий листочок, і не тільки листочок, а й зернятка коноплі. Тобто це гашиш, самий настоящий, самий справжній, хоча в піраміді не заявлений ні листочок, там, ні якісь зернятка, нічого такого не заявлено, але це, ну, дуже яскраво тут представлено. Тобто відчуваю я саме це, саме коноплі. <clears throat> Мені здається, піраміда нам прибріхує. <laughs> Отак, якщо дивитися в піраміду, то в цьому ароматі з усього переліку можна відчути кардамон. Все. Ну, просто гашиш. Я, мені не подобаються такі аромати, я не люблю відверті а, ось такі е, наркотичні, <laughs> скажімо, скажімо так, складові, типу там коноплі, а, типу там зерен коноплі. Мені не подобається. Але цей аромат не є поганий. До речі, на старті він навпаки, ну, напевно, мене навіть заворожив десь на хвилин п'ять. Але потім дуже яскраво почала виходити ось ця от оцей гашиш, тому ні. Але непогано. Так, аромат від Eldo, Etat Libre d'Orange, один з моїх найулюбленіших брендів. Я дуже люблю а, їх аромати, вони всі якісь цікаві, якісь такі незвичні. А, якщо я бачу в пробниках десь чи в магазині Etat Libre d'Orange, мені одразу хочеться підійти і тестувати. Аромат, який називається Divin'Enfant, не знаю, чи правильно я це все сказала. І він крутий. Знаєте, чим він мені пахне на старті? От на початку він мені пахне а, плащем, таким резиновим гумовим плащем, а, дощовиком, але таким щільним. Колись я в своєму влозі показувала, я купила такий жовтий плащ, він прорезинений, такий щільна така резина. Знаєте, це не та резина, яка на чоботах, але це і не тонка якась там резина. Ну, така от середня резина, дуже важко пояснити. Одним словом, це такий дощовик резиновий. А, я вибачаюсь, хтось дзвонив в двері. А, так, от я. Е, е, одним словом, аромат, який нагадує промокший плащ. От таке враження, що ви промокли під дощем. Ну, для мене, наприклад, це така асоціація, можливо. От я почула саме такі от ноти тут. А тут ем, є момент гарі, момент копчення, якогось задимлення, знаєте, ось таке щось. А, я думаю, що це шкіра. А, він солодкий, він красивий, він шкіряний, але шкіра така супер завуальована. Ну, цікавий, розумієте? Тобто я почула тут і солодку шкіру, і гарі, і копчення, і промокший плащ. Коли пішла в піраміду, почитала, що там люди пишуть, ну, чесно, я зовсім не розділяю їхні враження, тому що майже всі там, якщо не через одного, писали про те, що це просто якесь там банне мило, щось зв'язане з купанням, <laughs> скажімо так, з якоюсь банною лінійкою, ну для мене ні. Це набагато-набагато цікавіше, чим просто мило. Ну, особисто для мене.
Ще один аромат, <clears throat> молекула, четверта молекула, Escentric молекула. Я не пам'ятаю, знайома я з цим ароматом чи не знайома, тому що для мене молекули, вони всі злилися, знаєте, в один а, напрямок, злились в одне, і я не розрізняю, я не розумію. Там ще п'ята молекула якось вибивається з цього симбіозу, але всі решта для мене вони просто ні про що, того що я майже нічого там не відчуваю. Ось із цією четвертою молекулою, молекулою відбулося те саме. Якщо навіть я його колись тестувала, я просто не пам'ятаю. Того, що, ну, а що там згадати, якщо нічого не відчуваю. Якщо він і пахне, я написала, то він, знаєте, чим пахне для мене? А, хліб, заводський такий хліб, тільки не чорний там чи білий, а такий кирпіч був, знаєте, такий він якийсь житній кирпіч, а, дрожжовий. І такий ще дуже свіжий, коли от ви його ріжете чи розламуєте, там він, може то не дрожжі, він якийсь на заквасці, тобто пахне якимось таким квасним хлібом, кислуватим. Розумієте, я пам'ятаю, що я а, такий хліб випікала в себе в хлібопічці, я додавала трішечки уксуса, і оці дріжджі, уксус, воно дає якесь таке, знаєте, кислувате поєднання. Ну, для мене це пахне, одним словом, кирпичом. Хліб-кирпіч, дрожжовий чи на заквасці, от щось таке, оце четверта молекула. Пробачте, я знаю, що просто дуже багато людей фанатіє від молекул, але це не я, для мене молекули це взагалі ні о чому. <clears throat> Я забула включити два аромата, один з них Монталь, один Мансера в попереднє відео, там, де я <clears throat> розповідала про Мансера і Монталь, тож включила їх сюди. Indian Dream від Мансера, дуже популярний аромат. Знаєте, він, він дійсно приємний, але для мене це такий повсякденний аромат, аромат на кожен день, <clears throat> нічого тут супер не виділяється. <clears throat> Він солодкий, <clears throat> він пудровий, а в ньому присутня гірчинка якась. Він, ну от він простий, простоватий, не, не в поганому сенсі, а в тому сенсі, що не потрібно думати, просто наніс і пішов. Це такий, знаєте, ніби як букет квітів, загалом дуже гарні, яскраві, солодкі квіти. І в тих квітах там, ну, можливо, якісь спеції є, от щось таке. От якось так. Він шлейфовий, красивий, солодкий, от повсякденний парфум. На, на мій, на мій ніс, на моє суб'єктивне враження. І Монталь у нас аромат Діамант Роза.
Це інжирний листочок. Зелений такий, прямо, знаєте, листочок-стібельочок. І масляниста троянда. Троянда, яка не типова для бренду. Вона юна, вона рожева, вона така вся волога. І тут присутня герань. Герань я одразу впізнала. Ця герань дуже мені нагадала ту герань, яка присутня в Анігуталь Венде Фоє. Я обожнюю там герань, вона там настільки витончена, вона дуже м'яку там має гірчинку, якщо взагалі так можна сказати про гірчинку. Тут така сама герань, тобто тут молода троянда, нетипова, як я вже сказала, тут немає якихось таких мускусно-пачульних, знаєте, типових для Монталя нот в поєднанні з трояндою. Це троянда юна, вона волога, вона молода, вона в поєднанні з м- геранью. І десь там на старті я відчула ось цей листочок інжира. Симпатичний аромат. А, нічого не можу сказати. Одним словом, всі ці аромати досить непогані, які я протестувала в цей раз. Ну, фактично, мені, напевно, більшість сподобалась, якщо не враховувати там молекулу і ось цей гашишний аромат, то, в принципі, всі ці аромати такі досить симпатичні. От, друзі, як завжди, якщо якісь з цих ароматів ви знаєте, можливо, вони у вас є, обов'язково пишіть ваші враження в коментарях. Я дякую вам всім за увагу, всіх обняла, всім па-па!